Вітаю вас на майданчику Вінкар. Перевезли для вас Renault Zoe, точніше, вона привезена ще в прошлому році. Поставили на реєстрацію, пройшла передпродажну підготовку, навели марафет, щоб виглядала от бомба, прям щоб взагалі пісня була. І виставляємо продаж, публікуємо її для вас. До речі, дуже цікавий автомобільчик. Давайте пробіжимось, покажу, розкажу, що у нас тут є. Це у нас комплектація Intens. Дивіться, що ми по ній маємо. Так, Full Led оптика. Парктронічки у нас всі вкруг парктроніки. Передні, задні, бокові, камера заднього руху, е, дисочки. Які це у нас? шістнадцять, по-моєму. Так, диски у нас, диски, диски, де це я не бачу розміру. Не видно. шістнадцять, ось, шістнадцять диски е, на практично новесенькій резині. Диски мали у нас невелику бордюрку, але ми їх повністю покрасили в порошкову покрасочку, відновили, так що диски практично новесенькі. Так, Full Led оптика, безключовий доступ. І пробіг у нас всього-навсього тридцять одна тисяча кілометрів. Заводське тонування, камера заднього руху. Бачите, він вже у нас на, на реєстрації. Це для того, щоб ціна у нас осталась адекватною. Е, так, автоскладування дзеркал, датчики сліпих зон у нас в дзеркалах. Безключовий доступ у нас яким чином працює? Ось такий у нас ключик. Ми під... відійшли від машини, вона автоматично сама закрилась. Бачите, закрилась. Дзеркала зложились. Потім ми таки підходимо до неї. Хова. А вона сама відкрилась, бачите? Прикольно. Навіть нічого не треба клацати, там, е, не будуть глючити. От мене в морозах, в мене на talisman, в мене глючили е, сенсори. Плюс, якщо я підходжу в рукавицях, в мене такі рукавиці, е, вони, як це воно називаються? Коротше, рукавиці такі, що <laughs> датчики не хочуть через них бачити е, відкриття. Тому треба знімати рукавицю, щоб відкрилась машина. Або доставати ключ і нажимати кнопку. Так, салончик у нас комбінований, склопідіймачі у нас є задні також, тому що в базі у нас ззаду йдуть механічні склопідіймачі. Далі є утримання в полосі, шкіряне кермо. Далі, що ми ще маємо? Багатофункціональна мультимедіа, клімат-контроль, є автопаркування, ECO режим, екран у нас великий, салонне дзеркало з автозатемненням, датчики дощу, датчики е, світла. Коротше, є все, що треба. тридцять одна тисяча пробігу. Е, Так, далі. Бездротова зарядочка смартфона. Площадка. Ложимо телефон, якщо телефон підтримує зарядку, бездротову заряджається. Електроручник, автохолд.
Блін, ну, коротше, тут довго все розповідати, що є. По матеріалам норм. У нас торпеда хоча б вже м'ягенька йде в порівнянні з старими зойками, яких все пластмасове йшло. Тут навіть той, той же самий в базовій комплектації у нас вже тут і безключовий буде, електроручник та багато іншого. Ось так от салончик виглядає. Якщо треба вам полиця на місці, і якщо треба вам зробити діагностику, подивитись, скільки там соху залишку, то без питань. Все зробимо, почитаємо, інформацію дамо. Але офігенська, тридцять тисяч пробігу, стан суперовий і комплектація. Ну, комплектація класна. Ось такий от автомобільчик. До речі, по зойкам у нас вибір зараз великий. Зойки сорок, сорок один кіловат і п'ятдесят два кіловати. Вибір реально великий, різні комплектації, різні варіанти з різними пробігами, за різними прайсами є. Так що, якщо шукаєте собі зойку, то є з чого вибрати. Також маємо Nissan Leaf. Так, давайте подивимося по портам зарядки, бо я навіть не пам'ятаю, що у нас тут Type два. Е, чи... Ні, тільки Type два у нас, сі сі ес немає. Але є, до речі, у нас зойки, в яких є і швидкий порт швидкої зарядки, тому що у нас Type два приймає до двадцяти двох кіловат. Тому якось так. Е, давайте ще я ВІН-код подивлюсь, де у нас тут ВІН-код. Покажу вам ВІН-код, щоб ви могли собі перевірити його по офіційній базі Renault або по CarVertical. У нас то люди, в принципі, всі знають. Ми себе добре зарекомендували тим, що ми пробіги не крутимо. Пробіги всі оригінальні. Ось, будь ласка, ВІН-код. Можете заскрінити або нажати паузу і записати. Перевіряйте, будь ласка, по всім базам. Можна вести до офіційного дилера або на будь-яке адекватне ес те о. Тому що по електромобілям буває дядьки, які взагалі не розуміються в електромобілях, починають їх читати карявими діагностиками, не знають, що починають розказувати. Такі випадки бували неодноразово. Тому краще всього взагалі або до офіційного дилера, або до тих, хто займається виключно електромобілями. Ну а ходовка — це все, в принципі, на будь-якому сервісі можна діагностувати. Що ж, машинка у нас в наявності в Вінниці. Більше автомобілів на нашому сайті вінкар крапка ком, посилання внизу в описі в коментарях. Е, якщо шукали таку зоєчку, то офігенський варіант. Або дивіться інші пропозиції у нас на сайті. По кожній машинці штук по п'ятдесят фотографій роблю і е, відеоогляд, по якому ви можете подивитись, оглянути її вже по відео. Якщо треба більше достовірної якоїсь інформації, більше вам таких, знаєте, дрібних фотографій, макрозйомки, без питань, пишіть, дзвоніть, зробимо. Або ще краще всього, приїжджайте до нас на каву, на тест-драйви, договір купівлі-продажу півгодинки часу зробили, і все, можна їхати на цьому красені. Дякую, що були з нами, вам гарного дня, пока-пока.